Вітаю вас на каналі Пара рук. Це мої баклажанчики, сорт Надір. Насіння моє. Якщо ви вирощуєте баклажани, то а, залиште один баклажанчик. Вам цього насіння вистачить, щоб засіяти весь огород, засадити баклажанами. Цей сорт мені подобається. Ще хочу залишити геліус, але я не висаджувала. Маму попросила, щоб вона залишила один геліус. Ну і що там аламаз можна, і цих трьох сортів достатньо, щоб і поїсти, і салатики поробити. Залишу якийсь одненький на насіння. Ось цей, напевно, гарнюній такий товстенький. Вже збирали ми баклажанчики. Щодо колорадського жука, у мене картоплі в цьому році немає, тому від жуків я баклажани взагалі не обробляла. Десь на днях зустріла кілька штучок, от від сусідів залетіло, бо в них картопля є. Вручну зібрала, ще нічим не обробляла. Але якщо буду, то доведеться актоцидом, актофітом біологічним обробити. Зараз після дощів баклажанчики почнуть, обробляю їх теж біологічними препаратами. Трішки бур'яну там є. А значить, і а, по листу калієм обов'язково. При обробках додаю триходерму чи сінну паличку. Зараз не жарко, то після дощів обробила триходермою. Калієм по листу і триходермою. Такі гарненькі, коронні квіточки не обриваю, вони самі, якщо рослинка їх не тягне, вони самі відвалюються. Поки що не пасинкувала, не прищіпувала, хай по максимуму зав'яжеться, потім буду дивитися, якщо рослинка не тягне, то тоді прищіпну. При посадці в лунку додавала гранули мікорізи. Тому баклажанчики в мене здорові, ні фузаріозу, нічого немає. А мікоріза баклажанам подобається. І кілька років тому я навіть врятувала свої баклажани від фузаріозу, проливаючи їх мікорізою. Листя пошкоджене відпало, потім відросло нове і навіть були плоди.